Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Повернення із полону, робота мобільних бригад ППО та реставрація старовинних санок. Про це та інше говоритимемо далі. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. З першого дня повномасштабної приїхав до України із заробітків, аби боронити батьківщину. Та вже наприкінці березня 22-го черкасець Володимир Руденко опинився у російському полоні. За понад півтора року неволі отримала від батька єдиний лист, розповідає донька Анастасія. Але, каже, завжди вірила, що тато повернеться. Так і сталося 31 січня під час обміну. Цими вихідними вони вперше зустрілися після розлуки.
У нас процедури.
А що ви сьогодні їли?
Їли курицю, овсянку, яйця, масло. Сусіду привезли смаколики, торт.
А ще тиждень тому він ділив шматок хліба із побратимами, розповідає черкащанка Анастасія. Її тато Володимир Руденко серед захисників, які повернулися із російського полону 31 січня. І хоча вже складає для нього святкове меню, та нині наказує не переїдати.
Папа, пожалуйста, давай так, щоб сьогодні було нормально.
Сейчас, подождите секунду.
Долю тата дівчина називає непересічною.
У 99-му переїхав взагалі жити в Москву. І він там жив майже 15 років. В нього там було своє життя, він там займався будівництвом.
Після анексії Криму та вторгнення на Донбасі чоловік без вагань повернувся в Україну, говорить Анастасія.
Він сказав, що я тобі не казав, але я приїхав на війну.
Із 2014-го, каже, і почалася його історія у ЗСУ у складі повітряно-десантної бригади. За плечима чоловіка оборона Авдіївки та Зайцевого.
В травні 17-го року він тоді отримав травму. Після того вже звільнився зі служби. Потім він вирішив поїхати за кордон.
Та як тільки оголосили воєнний стан в Україні, відразу ж рушив додому, боронив державу на Сході.
19 березня він мені зранку не подзвонив. От. Я думаю, ну, мабуть, немає зв'язку.
Очікуючи звістки від тата, врешті дізналася, що він у полоні.
Вночі мені написала дівчина, що вона його бачила в групі. У мене там все внутрі обірвалося. Я позвонила татовій сестрі, сказала, що він живий.
Кричала просто, повторювала, що він живий, він живий, що я його знайшла, він живий.
Відтоді, каже, і почалося нестерпне очікування, та сидіти, склавши руки, не могла.
Я, в принципі, дуже швидко зібрала ці документи і дуже розраховувала на обміни.
За понад півтора року полону від тата їй передали один лист. Його Настя цитує на пам'ять.
Здравствуй, дорогая доченька. Я жив-здоров, у меня все хорошо, условия хорошие.
Та своє найдовгоочікуваніше повідомлення отримала тиждень тому.
Вітаємо! Руденко Володимира Валентиновича була звільнена з полону. Я аж скрикнула. <laughs> Кричу, діти, діда поміняли.
А вже цими вихідними рідні разом. Татові 55, та до його віку, каже, російська неволя додала щонайменше 15 років. Тож попереду тривала реабілітація і така омріяна подорож на острови.
Влітку поїдемо відпочивати з ним на острови, як колись. Їх на вулицю вивели всього один раз за майже 2 роки. І думаю, що він дуже радий буде проводити час на природі.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
З перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, воював у Авдіївці, а після поранення збиває шахеди та ракети над Черкащиною. Мова про військовослужбовця Юрія із позивним «Цезар». Чоловік родом із Волині, нині навчає обороні неба черкаських новобранців ЗСУ. Про роботу мобільних бригад ППО дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Літає шахед, ми його ловимо. В мушку сюди і сюди. І тоді ми його починаємо цілитися і стріляти.
Контролюючи небо над областю та відстрілюючи російські цілі. Так для військовослужбовця Юрія проходять останні 2 місяці. Каже, до цього він воював на Сході.
І мене поранено було, я був обмежено придатний. І мене перевели на збивання повітряних цілей. І от зараз тут навчаю хлопців і сам.
Приземляти російські безпілотники чоловік навчився на фронті. Говорить, боротись із цим видом зброї складно.
У них ціль, напрямок, який їм закоординували, у них така камера є зумом. І вона прямо в ту ціль в течение 300-400 метрів воно розриває повністю на все. Горить, воно згоряє все.
На передовій графіку обстрілів немає, зазначає інструктор із позивним «Беркут». А в тиловій області росіяни запускають шахеди переважно вночі. Тож навчання мобільних груп ППО продовжують із заходом сонця.
Ми беремо трошки на випередження цілі. Бажано робити не один постріл, а робити чергу пострілів.
Довші черги давай.
Їх менше видно, днем вони ж більше можливість є вразитися. Він візуально можна побачити за кілометра два вже побачимо. А вночі ні.
Разом із новобранцями зенітно-кулеметного батальйону тут тренуються й діючі мобільні бригади ППО, зазначив Беркут. Вони прикривають усі куточки області.
Зі слів інструктора, мобільні вогневі групи на чергуваннях цілодобово. На позиції виїжджають після сигналу повітряної тривоги. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни обстріляли Черкащину 83 рази, розповів начальник ОВА Ігор Табурець. Каже, новий підрозділ створили для кращого захисту області.
Ці батальйони комплектовуються самими черкащанами. Тобто ми намагалися використати кожну територіальну громаду, яка зацікавлена в тому числі в захисті свого неба. Більше зосередження в нас іде там, де є об'єкти критичної інфраструктури, відповідні об'єкти, відносно яких є вказівка головнокомандувача Збройних сил України. І ми чітко знаємо маршрути, де пролітають ці цілі. Всі люди, які не залучаються на бойове чергування, вони залучаються на навчання.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Житель Івківців Назар Лавріненко реставрує старовинні санки. Їх зі своїх горищ віддають місцеві. Деякі перейшли у спадок. Розповідає, стельмахувати почав рік тому. Нині відновив більше десятка саней. Про давнє ремесло за новими технологіями в сюжеті Анастасії Кашоїд.
Те, з чим ми працюємо, бачите, те, що вже потрібно зараз викинути на сміття, ми його не викидаємо.
Житель Івківців Назар Лавріненко показує сани, які дісталися чоловіку від дідуся. Їх реставрує у невеликій майстерні на подвір'ї. В його колекції з десяток виробів.
Це більш такі господарські сани, вони вантажні. Там перевезти по господарству, сіна коням привезти, буряка, що ще.
Відразу пояснює різницю між санями та гринджолами.
Це теж санчата, дитячі санчата, маленькі ось такі, вони теж з копилами, да? А ось беремо ці санчата, гляньте, тут копилів немає. Оце вже вам класичні архаїчні гринджоли.
В кожному виробі, розповідає пан Назар, намагається зберегти їх автентичність.
Полоски – це саме цінне. Маючи полоски, ми можемо зробити сани, гринджоли там за пару годин у майстерні. А от полоски – це більш складна ситуація, тому що, щоб отримати полоски, нам потрібно знайти деревину, яка має ось такий корінь, бачите? Знімаються розміри оригінальних деталей спершу. Тобто беремо, ось у нас є копил, от ми його виймаємо і повністю знімаємо всі розміри. Виготовляємо те, що шашель поїв, те, що згнило, те, що поламане, міняємо.
Окрім саней, реставрує ще й вози. Каже, їх віддають за безцінь місцеві або просто дарують.
Класичний віз, але він трошки укорочений, він зменшений. От, для корови. Для коней він довший, для двох коней він ще довший. Оцей подарували люди, нащадки родичі Володія Гапища, дідуся, який жив неподалік. От, і він на цьому возі свою дружину возив на базар ярмаркувати. Після реставрації він був дуже популярний у дітей, катались на ньому, катали дорослих, дітей катали. Он навіть одна ручиця десь випала.
Однорічна донька Назара реагує, коли бачить підводу.
Себе! Себе в двір!
Їдемо, да? Дося, їдемо?
Цоп! Цоп!
Екстремально. <laughs> Я люблю екстрим, тому дуже класно. Ми їздили до друзів, по ялинку ми їздили.
Да, позаминулий рік поїли.
Да, їздили по ялинку.
Анастасія Кашит, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на цю хвилину. Щасти!